І так, друзі, підводжу підсумки марафону по контенту. Звичайно ж таки, всі учасники отримали заздалегідь табличку, де вони змогли себе внести. Табличка була постійно під руками у наших учасників, і вони могли спокійно нею керувати, користуватися. Для себе, по суті, вона мені не несла ніякого там смислового характера, тому що в мене була ціль навчити людей мати завжди ідеї для контенту, і я рахую, що я на 100%, майже, напевно, на 1000% ця ціль була досягнута, тому що я дала такі уроки в такому форматі, що жодна людина після марафону зможе сказати, що да, я о 12 годин ночі можу прокинутися і дати 3 пости одразу на сторінку, я буду вміти їх сформувати, дати їм повний опис, правильну структуру. Тобто я зі своєї сторони виконала всі абсолютно умови і задоволена цим. Далі, сама табличка, вона була саме для марафонців. Я її створила для того, щоб вони, по-перше, передружилися один з одним, попали в одне місце, в один чат для спілкування і, звичайно ж таки, внесли себе от в таку базу, де кожен день вони мали можливість і мали завдання від мене, як від керівника марафону, так, завдання кожен день вносити сюди свої результати. Для чого це потрібно? Тобто на сьогоднішній день я вже так працюю, ви знаєте, я постійно керуюся цифрами, я постійно рахую, скільки мені треба чого зробити, скільки заробити, скільки викласти, скільки поставити, до якого числа дотягнути підписників, до якого числа дотягнути канал з підписниками. Тобто я постійно керуюся у житті от цими цифрами. Це один з правил успіхів. Так? Якщо ви це рахуєте, ви можете тоді це контролювати. Що ми не рахуємо, ми то не можемо контролювати. Ну і учасники мали теж завдання прорахувати і кожен день відмічати себе. Тобто, про які можна говорити успіхи, це така була своєрідна перевірка, про які можна говорити успіхи, якщо людина системно не може навіть раз в день пройти в табличку і відмітити, скільки було постів зроблено або рілсів. Так, і плюс у нас була ще ось така дуже цікава один з розділів, це потрібно було одразу ж таки внести та кількість постів, яка була в учасників на початок і далі на кінець марафона, тому що ми в кінці повинні були зробити приріст на 100, тобто 3 рази, 3 пости, не менше 3 постів у день мало привести до того, що в нас на сторінці повинно було бути 100 публікацій. Тобто це рілси, це дописи, це прямі ефіри. На сьогоднішній день Невелика кількість людей зробила аналіз і попідрахувала. Мене приємно здивувало, що було учні, які виконали і перевиконали план. Це було і 100, і 100, і 135, і 125, і 150, і 139, і так далі. Тобто є люди, які і перевиконали цей план. Далі мені сподобалося те, що більшість людей була дуже системною, так, і постійно викладала, навіть якщо один рілс був виконаний, чи допис, це фіксувалося в таблиці. Далі мені дуже сподобалося, що було дуже багато людей, які викладали набагато більше. Тобто це не лише там 3 дописи в день, а це 4, 5, 7. Уявіть собі, скільки потрібно було мати ідей, щоб системно, от я чесно, реально, я горжусь цими людьми, я їх всіх відмічу і зроблю їм подарунки, обов'язково щось ми придумаємо, тому що це дуже-дуже приємно і дуже круто. І такі люди, от системність, навіть в контенті повинна бути системність. Якщо її немає у веденні сторінки, то сторінка не факт, що вона буде успішною. І ця системність, вона закріпляється, перевіряється ось навіть такою табличкою, де ви системно заповняли свої дані і показували свої результати. Ось так у нас є люди, звичайно, це так, як всюди. Тобто є люди, які не справилися з важкістю заповнення сторінки, в когось це не виходило по технічних причинах, в когось навіть хтось не хотів собі парити мозги, так, цим, але більше все-таки прийняли і зробили все правильно. Дуже горжусь ось цим марафоном. Це реально зрив мозка. Реально люди вийдуть з цього марафону зовсім новими повністю і з новими знаннями. Ось такі в нас результати. Я буду це все підраховувати і обов'язково самих активних учасників буде винагорода.